Добрий день шанувальникам українського Ютубу. Я вийшов з новим роликом. Переробка гранулятора «Фермер». Заміна роликів. Значить, ролики поміняні від Ротекса сотого. Тут матриця у мене сота. І матриця замінена, нова стоїть від Леоніда МЗХ. Значить, оце котра матриця стояла на ньому, це 2,5. Значить, вона 20 мм товщина. Значить, Леонід мені зробив, вона 30 товщина, товстіша. Діаметр її трошки більший, сотка діаметр. Тут діаметр менший, і виходить, коли працює гранулятор, між корпусом і матрицею щілина і сипеться, мука сипеться. Зараз такого нема. Значить, що можу сказати? Леонід робить матриці дуже якісно. Там зінковка правильно зроблена, все. Притирав так, я з нею трохи помордувався, поки притер. Важко притиралася, але притер. Значить, хай будемо казати, якщо на цій матриці і на цій працювати, так на цій матриці ну, гранули за певний час в половину менше, ніж на цій. Ця гранулу сипить, хай будемо казати, фарш, ну, вона така, мнеться пальцями, вона слабка все, то ця гранула, її не пальцями нічого не роздавиш, вона тверда, чітко. Але падає кількість гранули виробленої. Це певний процес. Якщо хочеш якість, то буде менше. Якщо хочеш фарш, який вона видає, якщо ця ще матриця, це 2,5, у мене є ще 3, їхня ж така. Так та взагалі сипле, да, вона видає там за пів години, я фігачу оцю виворку зерносуміші, тут десь кілограмів 25, це точно буде. Вона видає за півгодини оцю всю виворку. Але гранула ніяка, вона розсипається все. То зараз мені треба годину десь, а то і більше, щоб переробити це. Але гранула тверда, гранула якісна.
Значить, дивіться ще, хлопці, що вам хочу сказати. Як ви купуєте такий апарат, да? Ми хочемо купити дешевий апарат то есть не дешевий апарат, а за дешево якісний гранулятор. Такого не буває. Значить, якщо порахувати, значить, дивіться, ролики получаються ротексні тисячу, 1500, 1500 ролики. Я замовляв тільки ролики, без підшипників, без нічого. Матрицю мені Льоня зробив 1200 гривень. Значить, дивіться, чого я не взяв з валом від ротексу, я не хотів переробляти. Підшипники такі ж самі 103, що в нього на рідному стоять, на рідних роликах стоять, що тут стоять. В цих роликах також 103 підшипники. Тільки оці кришечки бокові, так? Треба їх трошки, ну, дірки токарю дати, щоб під цей вал зробив дірки. І все. Воно стає вал на 103 все. Не треба отут переварювати, міняти оце все. А воно лишається, ця вся натяжка так. Тільки переробити оце кришечки зробити, дірки більші під цей вал. От я так зробив, щоб оце, я ж кажу, не переварювати натяжку під ротекс, щоб легше кришки зробити, дірки більші. Значить, оці ротексні ролики, вони більше по діаметру, чим його рідні. І його рідні там ні кришок нема, ні хрена, воно таке. Зовсім фігня. Якщо тут у цих роликах нема навіть, ну, хай будемо казати, сальників нема, як вже ролики більші, якісніші, то там сальники навіть ставлять. То тут нема сальників, але хоч кришки підгоняються під вал, там мінімальний зазор, і воно працює, буде краще. І ролики більші по діаметру самі по собі. Це також добре. Значить, про це я вам сказав. Так? Потім, дивіться, ще можна що зробити. Як у кого буде бажання чи що. Це мені Льоня МЗХ сказав. Значить, береться, отут зрізається під матрицю кругаля оця труба і приварюється труба більша. Можна зробити, як вам сказати, такий фланчик зробити ще, щоб ширший був. І трубу більшу наварити. Наприклад, не соту там, а 120-ту чи ще. Для чого? Можна ще більше поставити ролики. Як поставити ще більші ролики, то буде ще краще воно працювати.
Получається так, що якщо під матрицю обрізати на рівні з матрицею і зробити фланець такий, наварити, а потім трубу зверху, то виходить так, там діаметр під матрицю він буде збережений, і воно буде нормально робити, але ролики будуть більші, потужніші, вони краще будуть продавлювати, краще будуть захватувати це зерносуміш. От він мені ще таку ідею сказав. Але виходить так, що ну, я поки переробляти так не буду. Ще повторююсь вам, якщо порахуйте оці ролики плюс матриця, так, щоб переробити, то додайте до вартості оцього гранулятора робочої частини, от як ви купуєте, то вже краще купити щось ліпше, подивитися, щось краще купити. Не купляти оце дешеве, щоб потім з ним ото мутузитися і головна біль і все, а зразу купити, додати гроші і купити щось таке більш-менш, щоб краще, щоб воно і гранулу видавало кращу, і щоб ото не переробляти, туди не додати. Я ж кажу, бо я додав оці ролики і матрицю, то воно вийшло в ціну, наприклад, ротекса того ж. Так? А там вже дивіться, я б на сьогоднішній день, якби я купував новий, то б я взяв, мабуть, зразу 150, 150, не сотий, а 150. І для свого господарства все 150. От брав би, їй-бо, сотий вже б не брав би. Він і більше видає, в ньому більша продуктивність, і то вже апарат зовсім інший, він по якості інший. Якщо, ну, виробник, хай будемо сказати, майстер, котрий його робить, як він робить якісно, то краще, я ж кажу, заплатити дорожче, але купити якісніший гранулятор. Оце за що я вам хотів розповісти на своєму досвіді все, то робіть для себе висновки, думайте. Ну і у кого є отака от фігня дешева, да? І хто там хоче гранулу ліпшу, то я вам зразу кажу, треба міняти ролики перше і міняти матрицю. І щоб матрицю зробила людина, котра розуміється на ній, щоб була правильна угол зіньковки, щоб воно якось було. Тому що вони роблять, я ж кажу, 20, значить, виходить, тут 20 мм оця їхня матриця, товщина. Льоня зробив тридцятку, вона товстіша, але зіньковка все, вона і товстіша, і все. І видає гранулу, я ж кажу, я зараз буду запускатися робити, але я не буду там потім показувати вам, але гранула пальцями не чавиться. Вона, я її в корита скидаю, коли зроблю все, вона просихає трохи все. Потім береш, отак, сипеш її, вона торохтить одна об одну, і пальцями її розчавити не можна. Так що отакі от справи. Робіть для себе висновки. Слава Україні, слава нашим мужнім захисникам, смерть нашим одвічним ворогам, зовнішнім і внутрішнім, тому що у нас внутрішніх дуже багато. Все, хлопці, до побачення, всього доброго.